Щиро вітаю усіх шановних християн, учасників нашої духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! У час, коли так багато є тривоги, очікування, і здається, що ніколи не проб'ється світло порятунку і перемоги у цей темний земний тунель, в якому сьогодні опинилася всі роки останні наша країна, наш народ. І чому ми повертаємося до цієї останньої книги Біблії «Апокаліпсис»? Тому що там є не просто лякливі епізоди і Боже правосуддя, і покарання, а там є поради Господні. В найбільш критичний час Господь кожній людині, яка хоче хоч на хвильку зорієнтуватися на вічні Божі цінності і на владику над всіма владиками Спасителя світу, який сказав після Воскресіння свого, що мені належить всіляка влада на небі і на землі. Тому книга ця розпочинається перші, другий і третій розділ з аналізу церкви. Зауважмо, що для сатани Антихриста найгрізнішою зброєю і спротивом є церква. Там є послання до семи церков. Прошу не входити у непорозуміння чи заблудження. Дехто це трактує, що було 7 таких періодів. Ми знаходимося в Лаодикійському періоді. Це дуже неправильне трактування. Дух Святий передбачив, щоб в цих 7 локальних церквах того часу, коли жили апостоли, Йоанн, зокрема, показати загальну картину стану церкви Христової.
Пам'ятаємо, що в той час християнська спільнота Церква Христова не була ще розділена, вона не була ще удержавлена, там не було внутрішніх конфронтацій, там було єднання в любові Господній і влада Духа Святого. Усі відомі отці церкви, які, хоч деяких я можу згадати, як Юстин Мученик, один із перших мучеників за віру, чи Іриней, Ліонський єпископ, автор катехізисму, чи Ієронім, чи Євсевій Памфіл, чи інші, Тертуліан, вони жили у другому столітті, тоді, коли церква була єдина і коли вона керувалася владою Духа Святого. Тому жорстокі репресії церква переживала. Але цей унікальний народ християнський не могли сили пекла жодним способом здолати. І єдиною об'єднавчою, непоборною силою, яка єднала християн, це була любов Христова. Це було Боже відкриття, пам'ятаємо, коли Спаситель вперше вимовив слово «церква», коли перед собою побачив галилейську рибалку Петра, і він визнав, що він, назаретський посланник, є сущим Богом, Сином Бога Живого. І Христос сказав: «Блажен ти, Симоне, сину Йонин, ти будеш називатися камінь, скеля, і сили пекла не подолають. На такому фундаменті, на такому камені я засную церкву мою». Церква – це суспільство неподоланних, нездоланних людей, глибокої віри, і які Слово Боже не зневажили і не зіпсували. Тому звернімося в короткому часі на характеристику першої із тих церков Ефеська. Ще раз підкреслюю, кожний церковний служитель повинен знаходити себе у характеристиці цих семи церков.
Там про конфесії нема жодного слова. Отже, спочатку другий розділ об'явлення. Ангелові церкви в Ефесі напиши. Це говорить той, хто держить сім зір правиці своїй, який ходить посеред семи світильників золотих. Знаю діла твої і працю твою, терпеливість твою, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, що звуть себе апостолами, а ними не є, а знайшов їх облудними. Ця церква мала духовне бачення і чутливість, і фальшиві провідники, лжеапостоли не могли там залишити свого сліду. Ти терпів і маєш терпеливість, і задля імені мого трудився ти і не знеміг. Тільки ж я маю проти тебе, що ти залишив твою першу любов. Згадай же, звідки ти випав, покайся і твори перші діла, а то прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Ми чуємо, скільки тут благородних рис поведінки, діяльності цієї церкви. А Господь звертає увагу на одну унікальну, вірніше, трагічну. Я маю проти тебе, що ти залишив першу твою любов. Якщо не покаєшся, то я прийду і зрушу світильник твій із місця його. Сьогодні, дорогі християни, сатані найбільше хочеться посіяти серед християнського люду розбрат, розділення. Йому це вдалося в багатьох країнах. Йому вдалося в тих країнах, які під впливом фальшивої лжерелігійності, лжехристиянськості стали кривавими агресорами. Посіяти там, де бізнес, де бажання збагачення не може вгамуватися навіть тоді, коли країна наша спливає кров'ю. Але у цій жахливій ситуації всесвітній залишається церква. І хочу сказати, вірна церква, що чому сатана так розлютився на Україну, український народ.
Всі ці фальшиві висновки і прогнози, що гріхи українського народу привели до цього, не вірте цьому, дорогі християни. Я пишаюся нашим народом. Я пишаюся тим, що в критичний час, в час воєнного лихоліття, ми ось уже декілька днів тому мали ще одну, вже шосту зустріч вищого духовенства провідників усіх християнських спільнот. І в той час, коли країна є в глибокій кризі і в небезпеці, ми забуваємо про конфесійність, ми зорієнтовуємося на вічні Божі цінності. І я там сказав, що те, що оголосили Національний день молитви, це не значить тільки 24 лютого. Він повинен бути кожним днем сьогодні. То це наш народ взяв в душі свої найпотужнішу зброю, перед якою не встоїть жодний агресор. І Господь сьогодні все це враховує, і Він наближає цей славний вікопомний день нашої неминучої перемоги, світло над темрявою, справедливості над кривавою злочинністю агресора. Господь з нами, і Він нас не залишить на призволяще.
У наші дні, шановні християни, напевно, з-поміж усіх ударів і негараздів, які ми переживаємо уже на початку четвертого року кривавої сатанинської оргії і знищення нашого народу, чомусь найбільш болючим для нас є такий термін, як зрада. Коли людина вмирає на полі бою, гине, захищаючи свободу своїх рідних, свій народ, чи потерпає від ударів кривавого агресора, це дуже болісно, але це явище як результат видимої війни. У сатани є інший фронт, жахливий, підступний. Це фронт зради, фальсифікації Божого Слова. Ми пам'ятаємо первосвященницьку молитву Спасителя, яка записана у 17 розділі Євангелія Святого Іоанна. Я просто цитую. Він звертається до Отця Небесного, Спаситель каже: «Я дав їм Слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як я не від світу». І він каже: «Я молю тебе за тих, яких ти мені дав, я за світ тебе не молю». Тобто ці люди, які зненавиділи, зневажили Слово Боже, сфальсифікували його, у Божому реєстрі не рахуються, я не за них молю тебе. Але це не значить, що вони втратили свою хижацьку сутність. І тому особливо болісно сьогодні, коли мільйони людей ідуть за обманщиками, вже релігійними, На виконання Христового застереження, що інший прийде в ім'я своє, того ви приймете, мається на увазі Антихрист, той, який в гордині своїй в древності заявляв: я піднімуся понад зорі небесні, там престол свій поставлю. Я уподібнюся Всевишньому. Суд полягає в тому, Божий суд, що світло прийшло у світ, а люди темряву полюбили більше, ніж світло, тому що лихі були їхні вчинки. Якщо агресор кривавий нищить наші села, міста, наше життя забирає, то наскільки більш болісним є те, коли мільйони номінальних християн в країні агресора чекають нашої погибелі, до якого степені обману, одурманення треба дійти, щоб людей, подібних до себе, які мають якісь етнічні коріння, і раптом бажати їм погибелі. Що є порятунком у такий час? І ось повертаємося ще раз до аналізу Господнього семи церков, які уособлюють всю Вселенську церкву з її плюсами і мінусами. І в одній із них, Філадельфійській церкві, ми читаємо Боже передбачення, де знаходити у такий час порятунок, захист і перемогу. Третій розділ об'явлення з сьомого текста. Ангелу церкви, що в Філадельфії, напиши: це говорить святий, правдивий, який має ключ Давидів, який відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, ніхто не відчинить. Знаю твої діла, ось дав я перед тобою незачинені двері, і ніхто не може зачинити їх. Ти малу маєш силу, але зберіг моє слово і не відрікся імені мого. Ось я зроблю так, що деякі із зборища сатанинського, що звуть себе юдеями, тобто теж релігійниками, а ними не є, а обманюють. Ось я вчиню, щоб вони прийшли і поклонилися перед ногами твоїми, і пізнали, що я полюбив тебе. Як зберіг ти слово терпеливості моєї, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на цілий всесвіт, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Ти малу маєш силу, але зберіг слово терпеливості моєї. Ти не піддався облуді лжевчителів, провокаторів, фальшивих пророків, фальшивих вождів. Я перед тобою представив незачинені двері, ніхто їх не зачинить. А якщо я зачиню, ніхто їх не відчинить. І ось особливо ці слова: ти малу маєш силу, але зберіг слово терпеливості моєї, то і я тебе збережу від часу випробування, періоду випробування, який прийде на цілий всесвіт. Запам'ятаймо, що програма сатани на Україні не закінчиться. І є єдиний прихисток, єдиний порятунок зберегти в собі вірність Господу, не зневажити Його Слово, священний дороговказ. Є такий 107-й псалом, і є зображена картина, коли різні люди, різні народи відкинули Слово Боже і терпіли великі недостатки, поразки. Але коли знову поверталися до Слова Божого, Господь Бог зберігав їм здоров'я і повертав їм свободу. Запам'ятаймо, що у Господа ніколи немає фатального плану, коли Він судить людей. Тільки дуже бережімося того, що Господь попереджує через Єремію пророка: нехай карає тебе твоє беззаконня і відступництво твоє нехай судить тебе, і зрозумій, яке це велике зло, що ти Господа криницю води живої залишив, а викопав собі диряві колодязі, що не можуть тримати води. Тримаймося за руку Господа, шануймо Слово Боже, єднаймося Дорогі брати і сестри, шановні очільники християнських спільнот, і ми віримо глибоко, що Господня правда переможе всіляку темряву, і ми діждемося світлого дня весни, свободи і визволення нашого народу. Хай буде благословене ім'я Господнє. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!